Євангелія від Матвія, глава п'ятнадцята. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму й сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого та або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово, лицеміри. Про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказали йому: чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав: усяка рослина, яку насадив не Отець мій небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх. Це сліпі поводатарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів і до нього сказав: поясни нам цю притчу. А він відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в черево, та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людини. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські та Сидонські. І ось жінка, одна хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить. А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: відпусти її, бо кричить услід за нами. А він відповів і сказав: я посланий тільки до овечок, загинулих дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, вклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи мені. А він відповів і сказав: Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж відказала: Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів. Тоді відповів і сказав їй Ісус: О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужила. І, відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря, і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав: Шкода мені цих людей, що вже три дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі. А учні йому відказали: Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу? А Ісус запитав їх: Скільки маєте хліба? Вони ж відказали: Семеро та трохи рибок. Він звелів на землі посідати народові і, взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з позосталих кусків назбирали сім кошиків повних. Їдців же було чотири тисячі мужа, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.